Відправляє пародійні служби у Глібовичах, Грибовичах, Куровичах, дає блюзнірські шлюби в Пасіках Зубрицьких, Зимній воді, Судовій вишні, протизаконно сповідає,
Грибовичах, Кубаєвичах, Толі Воронець, той самий
Вибач.
причащає і хрестить дітей у винниках, липниках, сокільниках, козельниках, винниках, липниках, сокільниках, козельниках, винниках, липниках, сокільниках, козельниках.
Липниках, Сокільниках, Козельниках, Липниках, Козельниках, Козельниках.
При цьому гребе грошову лопатою, п'є, гуляє.
Файно. П'є, гуляє. Добре.
А чималі заощадження накопичує у щойно відкритій філії Приватбанку.
П'є, гуляє, гуляє.
Проте головні надприбутки Альберт Вироземський одержує від продажу підробних індульгенцій та, тут найголовніше, у пригоді стало давнє ремесло картярських фокусів на релігійну тематику. Широкі рукави його коричневої сутани надійно прикривають кожну краплену карту. Але навряд чи мають рацію ті, хто стверджує, начебто з певного дня він ще й починає демонструвати на ярмарках монастирських немовлят з наспинними надрізами для крилець.
Останні мати свідчити про чудесне зачаття. Янгольську природу.
Махінації Вироземського з відправами і таїнствами могли б тривати хто знає як довго, якби не його коханки. А річ у тому, що нечестивий Альберт завжди пильнував, щоб їх у нього було не більше, хоч і не менше 12. При цьому наймолодша з них не мала й 11 рочків, а найстаршій перевалило за 87.
Файно. Ой, вже не можу.
У прекрасній статі він понад усе цінував різноманітність і новизну.
Ой, наробилася вже все, що хоче.
Тому персоналії коханок зазнавали періодичної ротації.
Ротації. Яке файне слово ротація.
Еротація.
Як?
Еротація.
Ротації. Тут написано ротації.
Е.
Як?
То помилка. Еротація.
Еротації. Зазнавали і еротації. Всього вони зазнавали.
Ти що зазнавали?
Але перевищення числа 12 здавалось йому нерозумною надмірністю та протиприродною розбещеністю.
Розбещеність, яке гарне слово тут є.
В його, ти знаєш, як французькою, в його ламурному, а це зможеш прочитати?
О, ламурному.
Реєстрі того року числилися такі перлини, як Чорношкіра танцівниця з прикордонного нічного клубу в Мостиськах.
Можна співачка була, ні?
Танцівниця. Золотозуба підстаростиха зі старого села, що свого часу позувала самому Рубенсу.
Рубенс такий був кольори. Ну, то пензлі, які мав. А, то було файно. <laughs> Заїжджав, заїжджав. Різні бували.
Або активно розкручувана гірськими розбійниками опришками міс Косівський район за минулий рік. Проте біда підстерегла Верозельського в ліжку ще однієї фаворитки. То була Бульшка.